Видавництво «Літера» пропонує великий зошит з математики, універсальний довідник практикум для учнівства четвертого класу. Зошит створила Людмила Паук, учителька початкових класів вищої категорії з багаторічним досвідом, авторка навчальних посібників. Чому великий зошит? По-перше, зошит насправді великого формату, зручний для навчання. По-друге, поєднує функції підручника й зошита, містить усе, що потрібно знати з математики в четвертому класі, і водночас не пропонує нічого зайвого. По-третє, він універсальний, бо відповідає державному стандарту освіти і типовим програмам початкової нової української школи. І по-четверте, великий зошит можна використовувати в школі і вдома для очного, дистанційного, сімейного навчання, навчання за кордоном. Великий зошит – це довідник практикум. Тут ви знайдете стислі теоретичні довідки для розуміння, а не вивчення на пам'ять, зразки і підказки виконання вправ, щоб не виникало запитання, як це робити, письмові завдання, їх дібрано від простого з поступовим ускладненням, тренувальні валізи, наповнені додатковими тренувальними вправами для удосконалення обчислювальних навичок. Вісім тестових сторінок допоможуть швидко засвоїти основні поняття теми. Графічні вправи, математичні кросворди, які обов'язково сподобаються четвертокласникам і четвертокласницям. Великий зошит багатофункціональний. Для вчителя це методичний посібник, збірник тренувальних вправ і завдань, концентрований виклад програмового змісту з математики. Для учнів це репетитор, помічник і тренажер. Для батьків це можливість стати компетентним помічником дитини у навчанні. Як використовувати великий зошит в класі? Для самостійної роботи, роботи в парах і групах, і, звісно, для домашніх завдань. Чому великий зошит важливий саме зараз? В умовах змішаного навчання робота із зошитом гарантує ефективне засвоєння програмового матеріалу без зайвих витрат часу. Це дієвий засіб для подолання освітніх втрат. Він допоможе перевірити, що і як дитина знає і вміє, ліквідувати прогалини, повторити, вивчити, якщо дитина щось забула або не знає. Тож використовуйте великий зошит у класі і під час дистанційного навчання у школі і вдома. Підтримайте дітей у вивченні математики за кордоном. Вибирайте видавництво «Літера ЛТД», адже це завжди якість, досвід та інновації.